Любі наші захисники, на вашу долю випали надскладні випробування, і ви кожен день гідно доводите, що Україна – це країна героїв. Ваша сміливість прославила нашу батьківщину на весь світ. Херсонський національний технічний університет безмежно вдячний кожному з вас за радість, яку ми відчуваємо при звістках про звільнення кожного населеного пункту, і за надію, яку ви даруєте нам із кожним відвойованим кілометром.
В цьому році це свято отримало особливий зміст. Кожного ранку вся Україна прокидається і дякує вам, нашим героям, за кожен новий день. Ми вдячні вам за те, що знаходимось в теплі та безпеці, поки ви самовіддано боретесь за нашу перемогу, за нашу свободу.
Шановні військовослужбовці, щиросердно вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Люди в погонах завжди вважалися елітою нашої держави, бо завжди стоять на варті миру і спокою в державі. Тож в цей святковий день ми вшановуємо тих, хто присвятив своє життя служінню вітчизни, хто стояв у витоків створення нашого війська і сьогодні захищає державу і її народ.
На сьогодні військова справа притаманна не тільки чоловікам, її опанували і представниці слабкої статі. Жінка на війні сьогодні не новина. Тож цього дня вітаємо представниць жіноцтва, які вірно несуть службу по захисту держави.
Дякуємо матерям, які виховали справжніх патріотів, які без остраху вдягли військову форму і в цей час на передовій боронять нашу землю. Доземний вам уклін та людська шана. Бажаємо вам та вашим родинам миру, злагоди та родинного затишку, козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості та незламної сили волі. Нехай завжди поряд крокують оптимізм, спокій та гарний настрій. Слава героям! Слава Україні!
В цей знаменний день хочемо привітати всіх чоловіків, хлопців, жінок і дівчат, всіх тих, хто боронить нашу батьківщину. І неважливо, хто на якому фронті, головне, що всі роблять одну єдину справу. Від усього мирного населення, від усієї країни хочемо вам подякувати за наш спокій, за наш мир. Це буде Україна! Бажаємо вам щастя, здоров'я, натхнення і великої перемоги!